Молодь зараз дуже вразлива перед російською музикою, перед російськими культурними елементами, відео різними, тобто це найбільша, мабуть, загроза.
Ми проводимо дуже важливий захід, всеукраїнський тренінг «Українська громадянська ідентичність» для представників національних збірних команд з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Українські спортсмени є амбасадорами всього українського у світі. Вони представляють нашу країну на міжнародній арені, і тому дуже важливо, щоб наші спортсмени несли українські цінності на міжнародну арену.
Потрібно плекати насамперед у собі дух українця, будь-кому. Молодь сучасна, вона повинна більше працювати над тим, щоб викорінювати в собі оцей російський дух насамперед через мову.
Спорт – це про патріотичність. Спорт про те, що спортсмен має бути готовий до любих випробувань, покласти на килим, на снаряд в залі все, що він може заради перемоги, заради своєї країни. І спортсмен має бути готовий до того, щоб співати голосно наш гімн.